Шановні батьки та діти, ми пропонуємо вашій увазі відео, яке зроблено спеціально для вас. Воно так і називається «Батькам та дітям». Отже, ласкаво просимо. Якщо ви завітали до нашої школи в перший раз, то радимо почати знайомство.
Зараз школу можна назвати моїм другим домом. Вона займає значне місце в моєму житті. Саме школа найбільше впливає на розпорядок дня, те, чим я займаюся. Саме в школі я спілкуюся з друзями, однокласниками, на уроках дізнаюся багато нового і цікавого.
Моя школа не нова, їй шістдесят років. Це триповерхова світло-сіра будівля прямокутної форми. Молодші класи навчаються на першому та другому поверсі, а старшокласники в основному на другому і третьому. Класні кімнати в моїй школі просторі, світлі, з великими вікнами і зручними партами. Їх стіни прикрашені квітками, картинами, таблицями та портретами видатних вчених.
До головного входу веде високий ганок. З цього ганку щороку восени і навесні з першим і останнім дзвінком нас вітає директор, завучі і різні гості. З цього приводу ганок прикрашають квітами і повітряними кулями.
На першому поверсі знаходиться великий просторий хол, в якому висить розклад занять, стінгазети, оголошення. В коридорах стоять квіти, за якими дбайливо доглядає технічний персонал школи.
Ще у нашій школі є актовий зал, спортзал, а в шкільному дворі великий стадіон. У класі інформатики стоять нові комп'ютери, а ще в більшості класів є проектори. На другому поверсі знаходиться бібліотека та читальний зал з безліччю цікавих книг. На першому поверсі також є їдальня, де печуть смачні булочки і звідки завжди апетитно пахне.
Шкільні уроки сповнені цікавинками та різноманітними завданнями. Вчителі наповнюють уроки не тільки інформацією, а й практичним матеріалом. Учні нашої школи є активними учасниками і призерами різних олімпіад, конкурсів, веб-квестів, проєктів. Наша шкільна родина пишається тим, що може допомагати іншим, підтримує традиції та започатковує нові.
Моя школа дуже затишна і в ній є все необхідне для навчання. Мені подобається моя школа.